Юрію, ваші прогнози.
Ну, ви знаєте, я би не розглядав справу е, Клюєва окремо від загальної ситуації. Ви знаєте, я думаю, що українське суспільство останній період спостерігає. Оце брат один, брат два. Був Клюєв один, тепер Клюєв два. Того не притягнули, закрили кримінальну справу, тепер по цьому. Я думаю, той факт, от мене насторожило що? Коли прийшло подання по Клюєву в Верховну Раду, воно, на відміну від того, що закон вимагає, щоб його підписав генеральний прокурор, було підписано заступником генерального прокурора. Це перше. Я вважаю, що таку справу мав підписати генеральний прокурор. Це перше, що мені поставило велику таку...
Це є порушення закону, так.
Це порушення закону і великий знак питання поставило. Що ж з цієї справи вийде? І тому, коли сьогодні бачимо це затягнення, я нічому не дивуюсь, повірте мені. Я розумію прекрасно, коли ви хочете притягнути людину до відповідальності, яка в будь-який момент може зникнути з країни, вилітивши першим рейсом літаком до любої країни.
Чартерним.
Ми тянемо це два тижні, три. Для чого?
З дванадцятого травня, саме тоді надійшло подання.
Для чого? Те, що сьогодні регламентний комітет стримує, ми вже такі речі бачили. Згадайте колись справу Укрнафти, коли ми хотіли позбавити за ініціативою Радикальної партії Коломойського можливість управляти державною власністю, маючи сорок два відсотки. Згадайте, як пан Іванчук не відкривав засідання, не приходив. Тобто ця історія, я насправді перший раз депутат, і тут більшість, я бачу, депутатів вперше в Верховній Раді.
Не засідав комітет шість разів, по-моєму.
І для нас це не було, ну, дещо незрозуміло, як можна так маніпулювати, коли закон чітко пише щось, так? Але, на жаль, це є. І я думаю, що сьогоднішній день був дуже прогнозований. Дивно, що під час сесії починає розглядати регламентний комітет. І повірте мені, якби не позиція окремих депутатів Олега Ляшка, Андрія Парубія, які прибули на засідання регламентного комітету і не протиснули це питання, ми ж бачили з вами, яке було перше рішення.
Єгора Соболєва.
Знаєте, яке було перше рішення? Докази Генеральної прокуратури не є достатньо обґрунтовані.
Я тут хочу уточнити, до речі, чи не бере на себе в цьому випадку комітет регламентний функції суду?
І питання стояло...
Тому що саме суд, ну, як мені здається, має, по-перше, вислуховувати свідків, які там були і доводили невинуватість, по-друге, самого обвинуваченого.
Справа в тім, що... Ну, ви знаєте, тут є... Я розумію вас, так. Проблема тільки в тому, що, на жаль, регламентний закон, закон про регламент, пише дуже якусь незрозумілу норму, що члени регламентного комітету, розглядаючи питання про недоторканність, про зняття недоторканність депутата, повинні вивчити не тільки докази, а уявіть собі, підставність зібрання доказів проти народного депутата. Вибачте мені, ну це вже ціле слідство. Депутати навіть не зможуть цього зробити. Тобто ця норма явно не правова, але навіть суть не в тім.
Угу.
Я не виправдовую той висновок, який зробив регламентний комітет, тому що ми розуміємо, що це аж ніякому випадку не досліджували певні докази. Скоріше всього, що було внутрішні, кулуарні, позаду інших депутатів, які дії здійснювали, які це відтягували. І ви знаєте, дуже показовим навіть інший законопроект, так само по Клюєву. Сонячна енергетика. От є цей закон двадцять десять, в якому обрізаються корупційні е, тарифи на сонячну енергетику, яку підвищення, які в часи Януковича зробив для себе родина Клюєвих, так?
Підвищений.
Зробивши собі, безкоштовно виділивши землю за мінімальну плату, отримавши державні кредити, зробивши підключення до енергомережі, що всі платять люди по цьому корупційному закону, оце підключення, вони чотириста мільйонів гривень з державного бюджету отримали на підключення.
Розумієте, і збити цей тариф, коли в нас розбалансована енергосистема, вибачте, закон пропав у комітеті. Мало того, виявляється, коли я, як член комітету, і Олексій голосували, щоб цей закон прийняти, ця частинка десь випала із звукозапису. Уявіть собі. Тобто, я бачу цю систему.
Угу.
На сьогоднішній день, на жаль, є багато розумних, молодих, чистих, відкритих депутатів у Верховній Раді. Але, на жаль, система така, що десять кукловодів, які вже мають досвід тривалий в цій Верховній Раді, знаючи всі підкилимні речі, отакими моментами можуть справді справу, яка для всього суспільства зрозуміла і для більшості парламенту зрозуміла, звести в таку ганебне явище, яке ми маємо, і поставити під сумнів авторитет сидячих тут і багатьох депутатів, таких як ми, які щиро завтра будуть голосувати за зняття з Клюєва недоторканності.
Почули? Угу. Пане.
Час за Шокіна з одної підстави.
Шановні колеги,
Тому що в той період, коли був Махніцький і Ярема генеральними прокурорами, пан Шокін був заступником генерального прокурора, який курував слідство і дізнання в С і органах С Б У, які збирали докази по майданівським справам.
До речі, пан Шокін,
І під, під куруванням Шокіна ці органи не зібрали достатню кількість доказів, аби сьогодні їх можна було притягти до відповідальності.
до речі, він вибраний голосами опозиційного блоку.
Тому в мене було перше питання, чи буде людина, яка курувала ці органи від імені Генеральної прокуратури і контролювала їх діяльність, чи буде вона далі розслідувати так само, як велося дізнання, чи ні? Тому ми й не голосували. І ми сьогодні бачимо ту ж саму історію, яка відбувається. І тому, хоча ми і говоримо про те, що ми повинні завтра проголосувати, а ми проголосуємо і не повинні дивитися, яка буде Генеральна прокуратура, але насправді суспільство не цікавить тільки зняття недоторканності.
Це сто відсотків.
Суспільство цікавить відповідальність винних осіб. Знімати недоторканність можемо кожен день з усіх і вся. Але якщо ці справи не дійдуть до суду і в судовому порядку вони не будуть доведені їхня винуватість і не будуть понесені покарання, то гріш ціна тому, що ми сьогодні з вами тут балак, тут балакаємо і говоримо про трьох прокурорів. Я завжди стояв на одній позиції. Обидва попередні прокурори є винними в тому, що вони не зібрали достатньо доказів, коли були при посаді. І, на жаль, вони не понесли відповідальності.
А не винний, пане Юрію, а рішення, можна я запитаю?
Тому кожен прокурор сьогодні, який приходить на посаду, має цей приклад, що можна зробити будь-що і не нести відповідальність.